В умовах блекаутів та енергетичних випробувань Патріарший собор Воскресіння Христового УГКЦ у Києві відкрив простір підтримки. Там можна зігрітися, зарядити пристрої та сховатися в укриття під час повітряних тривог. Яку ще допомогу надають у Патріаршому соборі в сюжеті наших колег з програми «Київ-Варшава. Ранок».
Більше тисячі комунальників працюють кожного дня у столиці, аби вирішити критичну ситуацію із теплопостачанням. До київських фахівців долучилися аварійні бригади з 10 регіонів України. Підтримку надають і міжнародні партнери. Країни Європейського Союзу та Японія передали модульні котли і генератори. Допомагають місту також військові та релігійні організації. Серед них Українська греко-католицька церква. Так, при Патріаршому соборі відкрили простір допомоги для киян. Тут можна зігрітися, підзарядити гаджети, попрацювати чи перечекати повітряну тривогу в безпечному місці. Загальний простір працює цілодобово, а світлиця – за визначеним графіком.
Час блекаутів також для воїнів. Після останніх цих обстрілів, атак і викликів, які появилися для киян, коли в наших квартирах, домівках забракло тепла і світла, ми вирішили це укриття зробити цілодобовим. Цей простір світлиці, простір світла, тепла відкритий з 10 до 18 години. Але рівно ж в нашому укритті ми дбаємо, щоб було тепло, щоб був чайник, щоб було що перекусити, щоб люди, які сюди приходять, могли в будь-який час загрітися.
Під час вимушених канікул до 1 лютого у Києві при Патріаршому соборі УГКЦ працював денний табір для дітей віком від 6 до 13 років. Тут вони гралися, малювали і співали.
Наші аніматори, молодь, психологи, волонтери працювали тут з дітьми. І, власне, так і батьки сюди приходили, приводили дітей до цього укриття, бо в укритті почувалися безпечно і заодно мали корисно в колі однодумців розвиватися нагоду.
За сприяння польської церкви УГКЦ передала місту півсотні генераторів і теплових гармат для обігріву. Окремий напрям їхньої допомоги – забезпечення людей гарячими обідами. Їх готують і доставляють волонтери фундації «Мудра справа» при УГКЦ. Також для тих, хто змушений ночувати в холодних умовах або не має змоги обігріти оселю, зібрали і роздали спальні мішки.